Доповідача. У нас з вами тепер на зв'язку Андрій Карпенко, начальник служби військового капеланства Центрального управління Національної гвардії України, полковник капеланської служби, ієрей Православної церкви України. Будь ласка, Андрій, вам слово. Місія військового капеланства в Україні. Цей наш доповідач у нас онлайн. Включайте, будь ласка, свій мікрофон.
Слава Ісусу Христу, слава Україні! Радий перебути на зв'язку з вами сьогодні. І хотілося б так перейти від театрального мистецтва, тому що воно мені теж не болить і не притаманне, таким темам, як все-таки піднімалося питання по чому багато комедій. Ви знаєте, я все-таки з 14 років на війні, і не тільки як військовий капелан і ієрей, а до цього я був просто військовим. І повертаючись з фронту, я попав на один із фестивалів сучасного театрального мистецтва, де висвічувалися теми війни. А от запросили якраз то військових. Ви знаєте, я думаю, що про війну військовим говорити дома зась. Тому що, по-перше, це буде фальшиво, як правило, а по-друге, ти хочеш збігти звідти, куди тебе знову хочуть затягнути. І тому от саме мистецтво легкого жанру, або ж такої, скажімо, мелодраматичної вистави з певним сюжетом, як то поставили івано-франківці «Три товариші», вони повертають до сучасності, до того сприйняття, що може бути за війною, окрім війни. І ви знаєте, волонтерський рух, кажуть, не згасає. Я скажу, що він по різних етапах десятирічної війни І піднімався, і згасав, і забувався, і знов піднімався, тому що це як іскорка спалаху. Він піднімається з попелу маленькою іскоркою і допомагає тим військовим, які саме зараз захищають Україну, саме зараз боронять свою країну. Але тої іскри, на жаль, хватає ненадовго, тому що хочеться здесь і сейчас, сьогодні, зразу ж, моментального результату, якого, на жаль, не можуть дати зразу ж результату військові, що от завтра закінчиться війна, вона не закінчиться завтра. Навіть якщо волонтерський рух, він і в психологічній підтримці повинен бути, тим і займаються капелани. З початку повномасштабного вторгнення капелани були на всіх, скажімо так, фронтах волонтерського руху. Це і визволення полонених, це, можна сказати, це і перевезення двохсотих додому.
Так, саме.
Це і та робота, в якій сказати мамі, що його сина більше немає. Ніхто не може так сказати, тому що якщо це буде військовий, то ви загубили мого сина. Якщо це буде капелан або це священик, то він співчуватиме більше, в його очах вона не побачить прокльона. Він не побачить того прокльону. А повірте, кожна смерть, вона трагедія. І під час евакуацій багато хто з наших капеланів не під знаменами реклам робив колосальні речі, вивозячи дітей із окупованих територій, вивозячи літніх жінок із тих захвачених територій Харківської області, привозячи продукти, а забираючи дітей. Це не оголошується. Як то кажуть, я думаю, що волонтерський рух потрібен, як написано в Біблії, спаси себе і біля тебе спасуться десятки. От кожен на своєму місці. Той, хто письменник, пише гарну книжку і видає її, а їй допомагають її видати. І не за гроші, а за те, щоб просунути свою культуру. Багато хто з моїх колег, як письменників, випускають зараз книжки кількістю екземплярів 30 штук, 40 одиниць. І радіють тому випуску на свої ж збережені кошти.
Ось де потрібен допомога. Я завдячую, що в мене теж вийшли книжки завдяки волонтерам, які в перші дні я попросив просто відредагувати книжку і зробити з неї, зверстати її. І то була колосальна допомога. І таких багато людей. Хтось займається мистецтвом, театральним мистецтвом. І нам вектор того, це теж один з волонтерських засад. Якщо ти, займаючись цим, можеш запросити до себе військових, переселенців та просто літніх людей. Волонтерський рух не закінчується і не починається. Церква, вона завжди допомагала стражденним, страждущим. Але ж наразі ми бачимо такий, як то кажуть, маленький провал психологічний у людей. І оцей провал підтримки, як можна підтримати військового? Та от дуже просто. На початку повномасштабного вторгнення була реклама по телебаченню. От просто СМІ роблять свої речі. Як то кажуть, приложи руку до серця, щось, проходячи біля військового. Де зараз ця реклама? А зараз вона конче потрібна, тому що із-за отаких речей, де проходячи військовий, після довготривалого часу в грязюці, в багнюці, з мишами, під обстрілами, він повертається додому, де люди живуть звичайним життям, де йому кажуть, що він не рожден для війни. І, знаєте, в мене була ситуація, коли в 16-му році хлопці стояли і бачили, як такі підлітки їли ту шаурму, такі здорові, красиві, легені. От. І один другому, я підслухав цю розмову, один другому каже, ти бачиш, он, ми там, а вони тут шаурму їдять. І от мудра людина, те другий був офіцер, мудра людина, він каже, слухай, а може завдяки нам, тому що ми отам от стоїмо, вони мають можливість тут просто стояти і розмовляти, просто щось їсти, пити каву.
Вони цього, може, і не усвідомлюють, але ти повинен усвідомити те, що це завдяки тобі. І оця наратива, вона повинна бути в людях. Перше, що я коли бачу з підрозділами, я їм кажу дякую. І ви знаєте, багато хлопців плаче. Тому що слова вдячності перейшли в такий формальний вигляд якоїсь такої установи, що дякую, і далі пішли. І далі у нас є проблеми. Але от просто на вулиці в перші дні дітки, я був в Полтавській області там досить певний час і зустрічався зі школярами. І от ми розмовляли, розказували їм, як підготуватися, як до певних моментів. І діти підходили і казали дякую нашим військовим. Просто так, на вулиці. Цього не відбувається в великих городах, в містах зараз. Воно було в перші дні війни, в перші місяці. І зараз оцієї, так скажемо, оцієї реклами, цього наративу не вистачає. Якщо з'явиться повага до військової професії як такової, не як до захисника, як до військової професії, до того, що ти військовий, що це дуже почесно. Як приклад з Америки. Thank you for the soldiers. Спасибі за вашу службу. Тебе пропускають у черзі. Тобі відкриті всі двері. У тебе немає таких гарантій, тебе не така велика зарплатня, але в тебе є великий соціальний пакет. У тебе є люди, які сприймають тебе як щось неймовірно героїчне, тому що до тебе ще потрібно дотягнутися. От тоді і буде, як то кажуть, не вистачає зараз у молоді якоїсь емоційної підґрунтя. Ось якщо він бачить буде оце емоційне підґрунтя, він буде хотіти йти в армію. Як хотів в свій час я, тому що правильні книжки читали в дитинстві, видавалися певні книжки, інтересні були фільми, героїка була поставлена, і військовий був поставлений на певний щабель.
Волонтерський рух в церкві відбувається не тільки заради військових, але й він іде серед стражденних людей. Давайте просто не забувати про те, що біля нас от всі різні, всі професії важні, колись сказали, всі професії нужны. Давайте все-таки не забувати і підтримувати один одного. Якщо не фінансово і якоюсь підтримкою фізичною, то хоча б духовною, душевною, моральною або посмішкою. Повірте, в нашому житті іноді посмішки так не вистачає. Божого вам благословіння і дякую за те, що запросили на цю прекрасну зустріч. Актуальна тема. І, на жаль, зараз ми постаємо перед новою проблемою. Проблемою психологічною. 92% людей в Україні, і ті, що полишили навіть Україну і виїхали за кордон, потребують психологічної підтримки. У нас немає такої кількості психологів, але може бути волонтерський рух психологічної підтримки один одному. Не стояти осторонь біля людини, яка потребує психологічної допомоги. Направляти, вислуховувати, йти назустріч тим особам. Бачите, скільки в нас переселенців, скільки людей виїхало, скільки сімей розвалилося, скільки померлих і втомлених, скільки кожен день взривається снарядів, розривається біля будинків. Лякаються не тільки люди, лякаються навіть тварини. І це все на плечі нашій державі. Тому заради всього я радий, що піднімаються такі питання. Дякую вам, пані Світлана, дякую, Василь Васильович, за це запрошення. Дуже актуальна і нагальна проблема волонтерського руху держави. От саме в такому контексті можна говорити про наш сучасний світ. Поки ми не допоможемо один одному, нам ніхто не допоможе. З сторони по допомогу чекати зась. Тільки ми.
Дякую.
Дякуємо вам, шановний пане Андрію, отче Андрію. Ви нагадали нам дуже важливі речі. Ви нагадали нам про потужну енергію, про яку ми дуже часто просто забуваємо, про енергію вдячності. Це найважливіша, наймогутніша енергія, яка включає весь Всесвіт в нашу роботу, в нашу спільну перемогу. Енергія вдячності – це могутніша енергія, яку ми маємо включати у своїй діяльності. Я щиро вдячна вам за таке нагадування. От я